Рівень демократії погіршився сорок три відсотки, ситуація в економіці погіршилася сорок дев'ять відсотків. Не встиг генерал Сирський освоїтись на посаді, як пішов просто вал замовної критики з банку. Те, що зараз спостерігається в військах, це просто шквал критики і ненависті до Зеленського і його зграї корупціонерів. Обмежували українські війська в використанні далекобійної зброї політики з Банкової. Тарифи на електроенергію будуть одним шоком. Ситуація на фронті є постійним шоком. Ну і тут Банкова затіяла і всякі кадрові перестановки. І найчастіше питання, яке виникає, що для нас більше зло – агресор чи Зеленський і його управлінська команда? І я не можу на це відповісти. Вітаю, друзі! За час війни соціологія викручувалась як могла, аби утаїти істинний стан речей, а особливо всілякі песимістичні настрої або зневагу до влади. Зрозуміло, що сенсу публікувати політичні рейтинги особливо не було, <clears throat> оскільки на тлі війни ніхто й не збирався проводити вибори. Враховуючи те, що вибори в Україні – це така маленька війна, то існував певний консенсус, так би мовити, фігура умовчання. Ми не критикуємо владу, а влада старається робити все для оборони країни. <clears throat> Тобто ми мовчали, владу не критикували, і влада вирішила, що це хороший час почати красти. Так от, <clears throat> були різні ситуації. Хочу нагадати, що на початок війни рівень довіри, точніше, електорального рейтингу Зеленського складав приблизно вісімнадцять відсотків. Ну, одні давали більше, якщо в рамках плюс-мінус похибки, можна сказати двадцять-двадцять два максимально. Так от, зараз, чим довше затягується війна, чим більше заплутується влада, в принципі, соціологам все складніше знаходити способи, як зіскановувати істинні настрої, не роблячи прямих питань про вибори і про електоральний рейтинг.
Хоча зрозуміло, що в українців на сьогодні є безумовний, безумовна симпатія, лідер українських сподівань і надії – це генерал Залужний, який знову випав з інформпростору і людям тривожно. Натомість Київський міжнародний інститут соціології шістнадцятого двадцять другого травня двадцять четвертого року провів власне всеукраїнське опитування громадської думки. Омнібус це називається, до якого на замовлення громадської організації Центр стратегічних комунікацій «Форум» були додані запитання щодо п'ятиріччя президента Володимира Зеленського. Форум – це така авторитетна структура, яка, в принципі, дотримується в першу чергу наукових, наукової етики, і тому варто довіряти. На питання, як загалом за період президентства Зеленського змінився рівень демократії в Україні, відповіли наступне. Рівень демократії погіршився сорок три відсотки, рівень демократії покращився дев'ятнадцять відсотків, рівень демократії не змінився. На запитання, як загалом за період президентства Зеленського змінилася ситуація в економіці, відповіли наступне. Ситуація в економіці погіршилася сорок дев'ять відсотків, ситуація в економіці покращилася сімнадцять відсотків, ситуація в економіці не змінилася. Те, що у відповідях на обидва питання оптимісти складають приблизно однаковий відсоток, вісімнадцять, може означати, що в країні саме такий відсоток громадян зараз підтримують президента. Такий е, е, відсоток підтримки історично є найнижчим за час президентства Зеленського, незважаючи на, пів, на всі піар-хитрості, популізм влади, яка уникає того, що немає підтримки. Рейтинг все одно обвалився. Варто нагадати, що опитування відбулося до підняття цін на електроенергію. Я вже розповідав вам історію про старшу пані, яка додзвонювалась на канал і сварила мене е, і бідкала, що напише скаргу в Нацраду. Тепер їй прийшли тарифи. Так от щодо тарифів. По-перше, щодо, е, щодо рейтингів. Ви знаєте, е, відсоток оптимістів сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, він абсолютно корелює на всі часи із е, постійним ядром в суспільстві, яке за будь-яких обставин голосує за владу. Завжди за владу, за будь-яких обставин голосують від тринадцяти, п'ятнадцяти, сімнадцяти, ну десь тринадцять-двадцять відсотків, ну, Залежно від обставин. Навіть якщо чорта постав на чолі списку, люди будуть голосувати, тому що це бенефіціари влади, члени родин бенефіціарів влади. Дуже часто бюджетники, бо вони вважають, що при зміні керівництва їх, ну, забезпечення буде знижене. Хоча, як правило, коли приходили демократи або Порошенко, або Ющенко, то саме бюджетникам абсолютно покращувало життя. Так от, нагадаю, що це дуже добре співпадає із настроями на початку війни. І війна, от зараз, можливо, це контроверсійна думка чи конспірологічна, але війна законсервувала Зеленського у владі. Я про це говорю весь час, тому що станом на початок двадцять другого року Зеленський втрачав дуже інтенсивно. І найголовніше, що тоді його партія мала шість відсотків рейтингу, а Європейська солідарність мала вісімнадцять відсотків, вона була лідером серед партій. Так от тепер на обрії за цей час, за два роки війни, у українців з'явився генерал Залужний. Він не має партії, але партія, наприклад, Європейська солідарність – єдина партія в парламенті, яка діє як осмислена стратегічна сила, яка, завданням якої є привести Україну в Європейський Союз і НАТО. Європейська солідарність за п'ять років свого перебування у парламенті, ну, якщо і помилялася, тобто діяла дещо не в рамках опозиції, то це при голосуванні за міністра Умерова. Чому? Тому що Європейська солідарність завжди підтримувала кримських татар. Якщо керівництво кримських татар погодило кандидатуру Умерова, то Європейська солідарність віддала голоси. Але мова не про партії. Мова йде, по суті, зараз про те, що з появою фігури генерала Залужного, особливо дикунська поведінка щодо нього з відкликанням його з посади, з призначенням генерала Сирського, ну, а далі пішло-поїхало, тому що не встиг генерал Сирський освоїтись на посаді, як пішов просто вал замовної критики з Банкової. І е, провайдером цієї критики є знову ж таки Мар'яна Безугла, яка ну, просто затюкувала кожен крок, кожне слово генерала Залужного. І от тепер е, по інерції новим об'єктом її тролінгу і цькування став генерал Сирський. І навіть з'явилася нова фігура, яку просуває Мар'яна, Це генерал Мойсюк, колишній командувач десантно-штурмовими військами, бойовий генерал, якого вона вже просуває на посаду. Чекайте, а ви озиралися в війська взагалі, в настрої, на настрої в військах? Сьогодні мій знайомий один розповів, що його, ну, такі давні побратими повернулися з війни, ну, з трагічних мотивів. Здається, на щиті привезли побратима, ну, заїхали, поговорили. І те, що зараз спостерігається в військах, це просто шквал критики і ненависті до Зеленського і його зграї корупціонерів. І цей настрій уже нічим не перебити. Я свого часу говорив, що, по суті, єдин, єдиним ланцюжком легітимності для Зеленського залишався довший час генерал Залужний. Мова не про ту легітимність, про яку, чи нелегітимність, про яку говорить там кремлю, кремлівські всякі виродки. Мова про те, що якщо ти лідер країни, ти повинен чути свій народ і говорити зі своїм народом. А як, як Зеленський говорить зі своїм народом? Щоденними відосиками? Так це пук в один бік. Цього ніхто не слухає. Телемарафон ніхто не чує і не, і не слухає. Телемарафон – це мільярдні витрати в порожню, в пусту. Те злодійство, яке розгорнулося на будівництво фортифікацій, є, по суті, вироком Зеленському. Чому? Тому що його бюрократія <coughs> краде, як в останню ніч. Його бюрократія цим злодійством засвідчує, що політичної перспективи в Зеленського немає ні найменшої. І от Зеленський зараз в турі нібито виїжджає різні країни, аби якомога розширити представництво на е, саміті демократії. А цей саміт вирішить щось принципово. Він перемкне тумблер, і от ми шістнадцятого, наприклад, червня прокинемося, а тумблер перемкнутий, Кремль обкаляний з голови до ніг, проситься, забирає, відводить війська. Це ніхто не вірить. Тобто нам в чергове вивісили хибну мету, яка, по суті, забирає сили і енергію, і величезні гроші, відволікає людей. І от подивіться, що зараз робити людині. З одного боку, складна ситуація на фронтах зараз змінилася оптимізмом медійників, які розповідають про неймовірні перемоги. Так на землі то великого просування нема. І ці контратаки дуже, я б сказав, витратні для українських військ. Але і, і, і не діяти, відповідно, не можуть українські війська. Натомість випливає все більше історій, коли, в принципі, то обмежували українські війська в використанні далекобійної зброї політики з Банкової. Не Байден, не Шольц. І весь цей психоз, який особливо тривав останні тижні, де Зеленський то обзиває слабким, слабке рішення Байдена, то погрожує стати лузером Трампу, то Сі і Байдена ставить на одні шальки. Тобто вся ця вербальна істерика, яка просто, ну, в режимі генератора випадкових слів вилітала із Зеленського, по суті погіршила ситуацію перед форумом демократії. Але принаймні медійники мають велику морквину, аби махати перед носом і військових, які просто стікають кров'ю. Військові на виснаженні. На виснаженні, на дуже великому. Натомість ще й в тилу тепер прилітає і неабияк, бо не встигли ми очухатися від радості тарифу чотири тридцять дві гривні. Як заступниця міністра енергетики виходить і розповідає, що тариф для населення мав би складати сім гривень. сім гривень. І вона розповідає, що там і податки, там і транспортування. Я спеціально заліз на е, е, сайт, аби подивитись тарифи на транспортування. Так ви знаєте, тарифи на транспортування електроенергії зросли, ну, десь один і чотири, один і три рази. Ну, хай півтора рази. Але це ж не корелює із тими тарифами, які існують, ну, загальними, за якими платять люди. І так, в нас тарифи на електроенергію будуть одним шоком.
Ситуація на фронті є постійним шоком. Ну і тут Банкова затіяла і всякі кадрові перестановки. Є підозра, що вони приберуть Кулебу нарешті. Ну, Кулеба – це таке ялове ганьбище на всю, на весь світ, що ну, просто людина, яка погодилася бути ганчіркою в руках е- Єрмака, не дуже чесної, не дуже совісної і, і дуже непрофесійної людини, дуже підлої, яка просто люто ненавидить свою країну і все українське, і робить все, щоб Україна просто потерпіла поразку. Так от, навіть якщо людина погодилась бути найманцем Єрмака, то ця людина вже, ну, її ментальний стан викликає певне занепокоєння. Але ж кого не візьми у владі, є така Верещук, щось, щось її ніхто не збирається звільняти. Кулебу <coughs> Чернишова збираються звільняти. Це НАК «Нафтогаз». Цікаво, сьогодні президент Порошенко виступив в парламенті і так, ну, жорстко, але правильно наголосив, що в принципі замість розмовляти з суспільством і пропонувати суспільству якісь об'єднавчі мотиви, влада знайшла для себе об'єднавчий мотив – грабувати, як в останню ніч, звинувачувати у своєму злодійстві, як не Байдена, то Шольца, і у всьому все, ну, плату за свої помилки перекласти на населення. Ну, якщо населення проголосувало за цих ось, то населення повинно і платити, правда чи ні? Напишіть під цим відео, що ви думаєте. Напишіть, тому що всі ці вояжі Зеленського зараз, коли, в принципі, з економікою просто катастрофа, і зараз будуть позитивні блогери Банкової писати, що Зеленський не відповідає за економіку, так Зеленський відповідає за війну. І з фортифікаціями в нас теж погано. Але є ще одна дуже падлюча ситуація, яка зараз почала випливати. Величезна кількість постачань на фронт зараз – це таке лайно, яке споживати не можна. Просто військові відкривають банку тушонки і харкають, не можуть це в руки брати. Розумієте? Я вже не кажу про інші речі, які зараз надсилають на постачальники. З ума зійшли чи що? Ми ж так, ми ж так не переможемо. Тобто головне питання зараз в людей, і от в програмі «Мої війна» <laughs> все спише в рубриці, головне і найчастіше питання, яке виникає, що для нас більше зло, агресор чи Зеленський і його управлінська команда? І я не можу на це відповісти. Ну, в принципі, знаєте, патріотично було б сказати, що не було б російської агресії, не було б путінізму, не було б І нинішнього стану речей, і, і трагічної такої ситуації, в якій Україна опинилася. Але ж Україну в трагічну ситуацію привели ті, кого ви обрали. Була б інша постать на чолі держави, не зривалося б держоборонзамовлення, не розміновувався б Чонгар, забезпечувалися б війська належним чином, не скорочувалися б війська на сорок тисяч чоловік. Держоборонзамовлення включало б в себе найновіше обладнання і озброєння, зокрема ракетні комплекси «Грім два», «Вільха», гаубиці Богдана. Але цього нічого нема. Це все з коліс ліпиться зараз на коліні. Ой. Отже, зараз, по суті, тижні, в яких ми повинні самі для себе визначити, скільки терпіння в нас є на війну, це перше, і скільки в нас терпіння є на те, щоб Зеленський і його ця вся шопка залишалася на чолі держави. Мені здається, що якщо би ця шопка вся забралася, терпіння для перемоги у війні в нас би зросло. Дякую. Дякуємо Збройним силам за їх героїчну роботу.